Слава Україні!
Героям слава!
Пане Олеже, я вас вітаю і, напевне, давайте почнемо з того, яка зараз ситуація після обстрілу, після крайньої повітряної тривоги. На жаль, не можемо сказати, що вона остання в Запорізькому регіоні.
Сьогодні в, з дванадцятої до тринадцятої години, десь приблизно дванадцята двадцять п'ять, був обстріл ер ес зе о моєї Комишувахської громади, це на території Запорізького району. В цей час біля під'їзду сиділо дуже багато там бабусі, і в результаті цього обстрілу у мене четверо трьохсотих і двоє двохсотих. Але серед цих трьохсотих є вкрай тяжкі, і у нас може бути ще, добавиться двохсотих.
Ми розуміємо, що ворог не полишає Запоріжжя і дуже часто лунають повітряні тривоги. Ви знаєте, яка ситуація була в Києві, коли люди не встигли сховатися в укриття через те, що воно, на жаль, було зачинено. Чи в Запоріжжі провіряють стан укриттів? Як це все відбувається в вашому регіоні? Що ви можете сказати?
В Запоріжжі я знаю, що провіряється, але є людський фактор. Якийсь там чоловік-сторож або там дворник, або щось там, хто може закрити підвал, потім одразу щось може трапитися. І ну, такі випадки я допускаю, що вони можуть бути. Але буквально сьогодні ми проводили на восьму ранку знову нараду по цьому питанню, тому що привод, який дав поштовх для того, щоб її провести, от якраз то, що трапилося в місті Київ. І ми допускаємо, що, не дай Боже, ну, може у нас там щось трапиться в цьому питанні. Тому ми також відпрацьовували алгоритми, яким чином ми зможемо так зробити, щоб от мінімізувати цей чоловічий, чолові, людський фактор. <clears throat> Тому, якщо нам не зараз будуть до того, як щось трапилось, ну, громадяни побачать, що якісь приміщення, підвал буде зачинений на цей час, да, щоб вони обов'язково до нас реагували, телефонували, говорили, що отут у нас є бомбосховище або інші там сховища, і воно зараз зачинено, щоб ми могли заздалегідь на це питання реагувати. Тому що коли це трапиться, вже, вже поздно махати шашкою. Тоді просто, ну, ми там кримінальна справа там і таке інше, але воно людське життя не поверне.
При...
Тому нам потрібно це відпрацювати до, щоб не допустити це питання.
Я просто зараз звертаюся до наших глядачів. Якщо ви бачите, що ваше укриття закриті або в неналежному стані, незалежно від того, де ви знаходитеся, чи це Львів, Львівська область, Франківська, Тернопільська, чи там Харківська, чи то пак Запорізька, звертайтеся в органи державної влади, в поліцію, в Де Ес Ен Ес і реагуйте на це.
Тому що також і ваша небайдужість допоможе врятувати людське життя.
сто один, сто два, потом пряма гаряча лінія обласної військової адміністрації, районної військової адміністрації, територіальної громади, або там старший по дому, або директор О С Б Б, або дворник. Ну, от постійно нужно цю інформацію доносити, щоб можна було б своєчасно втручатись, да? І це приміщення працювало круглодобово.
Пане Олеже, якщо ще говорити про оперативну ситуацію, яка є станом на зараз на Запоріжжі, що можете сказати, як себе поводить ворог, окрім того, що повітряні тривоги практично не вщухають?
Ну, е, от Запорізький район, він менш страждає, як Вільнянський, Васильівський район. В Запорізькому районі це страждають ті громади, які знаходяться ближче до лінії фронту. От Комишувахська громада, яка до сьогодні прилетіла, там порядка двадцяти кілометрів і вже місто Оріхів, а це Пологівський район, який постійно кошмарить на протязі всієї війни. Там Новоолександрівська громада, Таврійська, Кушугумська громада. От три тижні тому е, Кушугумська громада і Мала Екатериновка у нас там накрила трьома залпами вночі ер ес зе о, там було сто тридцять два дома пошкоджено і порядка десяти людей було поранено. Тому е, Запорізький район, е, от ці окраїни, е, крайні території, крайні громади, вони страждають в першу чергу. Але всі служби працюють. Я дуже хочу подякувати всім нашим рятувальникам, співробітникам Д С Н С. Вони в першу чергу виїжджають на територію. Швидка допомога. У нас от в Малій Екатериновці, за яку я говорю, першим вискочив, якраз даже військові не змогли її зупинити, настільки вона швидко зреагувала. І цей екіпаж накрило, там не було чотири роботників лікарні швидкої допомоги були поранені. Тому от лікарям нашим дуже вдячен, наші поліцейські, поліцейські громади відпрацьовують на території. Тому всі органи влади у нас вже за цей рік настільки злагоджено стали працювати, що ми вже алгоритмічно працюємо по кожному е, прильоту, е, по кожному от такому випадку, ну, як сьогодні.
Як ви відчуваєте, як ви можете проаналізувати чи бачите ситуацію? Тому що у ЗМІ багато говорять про майбутній контрнаступ, і навіть самі кияни дуже часто там після оцих двадцяти масованих ракетних атак кажуть про те, що це просто росіяни так бісяться, що, ймовірно, їм скоро доведеться робити ще один жест доброї волі з території України, звісно, завдяки нашим силам оборони. Ви в себе в Запорізькому районі відчуваєте, що росіяни просто бісяться перед контрнаступом? Чи це просто їхня звична тактика?
Дивіться, я не думаю, що вони бісяться. Я би не хотів так думати, вважати, тому що потрібно, не потрібно недооцінювати ворога. Що вони роблять? Вони зрозуміли, що у нас дуже потужно стало П В О. Після надання нашими західними партнерами такий комплекс, як Іріс, як Петріот, і вон, міф о том, що ті ж кали, калібри або кінжали, там непобедимі ракети, він розвіявся і став е, неефективен, коли вони відпрацьовують по території. На зараз єдиним комплексом, який є дійсно там, який неможливо збити, це ракети С триста. Но вони працюють е, в них від ста двадцяти, ну максимум до ста вісімдесяти кілометрів, тому страждають виключно при фронтовій території. А от далі вже вони відпрацьовують своїми ракетами, які натикаються на такий щит, що вони не можуть знайти, яким чином прорвати цей щит. Тому вони постійно міняють зараз тактику, щоб все-таки знайти слабкі міста, слабкі е, моменти, через які може прорватися хоча б двадцять відсотків їхніх ракет або шахідів. Чуєте мене, так?
Так, так, я вас уважно чую.
І тому <clears throat> е, вони використовують різноманітні тактики, щоб все-таки знайти слабкі міста в нашій системі П В О. І, а оскільки їм дуже вкрай потрібно зламати волю безпосередково в, столі, в столиці України, в Києві, тому от вони таки вибрали Київ як там ціль номер один. Е, і, і з цього можу сказати, що останні десять днів е, Запорізький район не так часто попадав під обстріл. Ну, то, що сьогодні, і у нас дуже так багато е, жертв, але от десять днів до цього у нас так було дуже спокійно. Але ми бачили, як кошмарили Київ і там інші міста України, е, і вони використовували різноманітні тактики, щоб прорвати е, нашу оборону П В О.
Ще скажіть, будь ласка, таку ситуацію. Я знаю, що Запорізький район приймав дуже велику кількість осіб, українців, які втікали від гарячих дій в них вдома безпосередньо. Як зараз, чи ще приїжджають люди, чи приймаєте внутрішньо переміщених осіб?
За весь час війни десь приблизно п'ятсот тисяч людей з Херсонська, Запорізька, Донецька та Луганської області пройшли через місто Запоріжжя і Запорізький район. На зараз перебуває В П О двісті шістнадцять тисяч на території Запорізького району, включає місто Запоріжжя.
Це велика це кількість людей.
Ми, так, так. І е, ми чекаємо, що коли буде контрнаступ, у нас при деокупації території у нас дуже багато буде е, додаткових В П О на території Запорізького району. Тому ми відпрацювали кожної громади, ми знайшли додаткові можливі об'єкти, які можуть приймати додаткових В П О, які ми будемо приймати там на короткий термін або на більш довгий термін, в зависимості від ну, условий, в які будуть знаходитися ці люди. Тому ми зараз прораховуємо там ліжка, продукти харчування, там генератори, ну і все таке інше, що можна було би создати умови для цих людей. Ми ж розуміємо, що люди з деокупації, деокупаційних територій будуть тікати, от в чому будуть, що зможуть взяти з собою, от то і понесуть. І якщо буде автівка, то можна щось підгрузити, а якщо будуть пішки виходити, ми ж не знаємо, в якому стані будуть дороги, в якому стані, як буде все обстрілюватися вся ця територія. Е, ну, дуже важко. У нас лінія фронту десь приблизно двісті кілометрів, і от де, де будуть прориватися ці е, люди з деокупованих територій на момент е, бою з е, столкновення по, на, на даному напрямку. Тому ми чекаємо дуже багато людей і будемо їх у себе приймати.
Пане Олеже, дякуємо, що знайшли час оперативно розказати про ситуацію. Нагадаю, що з нами був Олег Буряк, голова воєнної державної адміністрації Запорізького району Запорізької області.